Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми обговорюємо роботу парламенту протягом цього тижня. У нашій студії голова Комітету з питань науки і освіти, народний депутат України Лілія Гриневич. Пані Лілію, вітаю вас.
Доброго дня.
Певно, що чи не головним питанням цього тижню стало, звісно, прийняття змін до державного бюджету. Розкажіть, чи передбачено збільшення фінансування саме освітньої галузі?
Звичайно, що це були дуже драматичні дискусії з цього приводу, тому що, на жаль, освітня галузь не отримала додаткового фінансування. Більше того, певні кошти в зв'язку з необхідною оптимізацією освітньої галузі зменшені, але це не повинно в жодному разі якимось чином позначитися негативно на тому, які кошти отримують на місцях. Мабуть, досягненням є те, що нам вдалося відстояти фінансування для програми «Шкільний автобус». Тому що якщо ми робимо будь-яку оптимізацію, то якщо це стосується мережі шкіл, вона потребує відповідної інфраструктури. Мають бути шкільні автобуси, мають бути дороги, по яких можна довозити дітей. І заплановано 42 мільйони гривень на шкільний автобус, цього не передбачалося раніше в бюджеті. Є ще також дуже важлива ознака, звичайно, сьогоднішнього часу, коли ми живемо в період війни, нам потрібно посилити військові кафедри, які є у наших вищих навчальних закладах. І закладено до бюджету 200 мільйонів гривень, і ці 200 мільйонів гривень підуть на покращення матеріального оновлення цих військових кафедр, відповідно, оновлення педагогічного складу на цих кафедрах. І хочу сказати, що сьогодні у вищих навчальних закладах студенти самостійно змушені оплачувати навчання на військовій кафедрі. А тут ми закладаємо вже кошти державного бюджету для того, щоб вони не змушені були оплачувати таку підготовку. А зрозуміло, в умовах нашої країни, коли ми маємо зовнішнього ворога, і це може тривати і наступні роки, дуже важливо, щоб кожна людина, яка навчається у вищій школі на бюджеті, мала можливість безкоштовно отримати таку освіту.
Пані Лілія, щодо друку підручників, говорять, чи не найкритичніша ситуація за останні роки?
Ситуація складна в тому плані, що ми повертаємося до ситуації, коли люди самі повинні оплачувати підручники. Зрозуміло, є велика категорія малозабезпечених, які будуть отримувати безкоштовно підручники. І одна з позицій, на яку ми додали кошти, це якраз підручники. 52,8 мільйона гривень перерозподілено саме на підручники, для того, щоб всі абсолютно категорії малозабезпечених людей отримали безкоштовні підручники.
А звичайним сім'ям доведеться платити за підручники. До речі, в нас є ще специфіка з підручниками національних меншин. Там, де є маленькі тиражі, такі підручники дуже дорогі. То для людей, що будуть платити за такі підручники, буде компенсуватися різниця між загальнонаціональною вартістю підручника і тою вартістю, яку він має в зв'язку з малим тиражем.
Скажіть, а якимось чином розмірковується, чи залучаються саме от благодійні організації, чи якісь спонсори саме для того, щоб забезпечити школи підручниками? Чи можливе не державне фінансування?
Звичайно, що воно можливе, але зараз всі фонди, більшість програм, які пов'язані з благодійністю, вони пов'язані з ситуацією на Сході, з ситуацією війни, з ситуацією, пов'язаною з переселенцями. І я думаю, що державі в будь-якому випадку треба передбачати кошти на забезпечення от саме цих малозабезпечених верств населення. Так само, наприклад, ми зараз внесли законопроект, і вчора його розглядали на засіданні Комітету з питань освіти і науки, який пов'язаний з підтримкою з отримання освіти дітей-учасників антитерористичної операції і самих учасників антитерористичної операції. Я переконана, що повинна бути державна така програма підтримки. Що це означає? Ми будемо мати, без сумніву, і інвалідів, і ветеранів, які після війни змушені будуть отримувати додаткову професію, а можливо додаткову освіту. І за це повинна держава їм заплатити. І тому законопроект стосується розробки урядом такої державної програми підтримки. Те саме стосується, наприклад, родин військових, які справді воювали на фронті. У них може бути така складна ситуація, що якщо дитина навіть не вступила на бюджет, але має показники, за якими може навчатися на контракті, то відповідно уряд би мав підтримати таку дитину чи частковою оплатою контракту, чи відкриттям якихось низьковідсоткових кредитів. От на це спрямований даний законопроект.
Які ще питання розглядалися у ході засідання комітету?
Для нас, звичайно, є дуже важливим сьогодні працювати над впровадженням закону про вищу освіту. Це один з найбільш європейських реформаторських законів, які вдалося прийняти одразу після Революції Гідності. Але це запровадження йде досить складно, тому що важко напрацьовується нормативно-правова підзаконна база. І один з таких головних документів – це є перелік галузей і спеціальностей, за якими будуть розроблені нові стандарти вищої освіти. І на минулому засіданні комітету в нас була надзвичайно предметна, глибока і складна дискусія між органами виконавчої влади, представниками академічних спільнот, і комітет був таким модератором цієї дискусії, щоб ми знайшли консенсус, бо без цієї постанови Кабінету міністрів ми не можемо запускати інші процеси впровадження закону про вищу освіту. Вочевидь, також ми розглядали Інші важливі законопроекти пов'язані з ситуацією на Сході. Наприклад, як гарантувати місце праці, а також оплату, збереження оплати праці на час мобілізації, зокрема, так само для викладачів і студентів. Ми подовжили, цей законопроект передбачає подовження такого періоду збереження місця праці і оплати праці з року до 1,5 року. Отже, це є ті зміни, які спрямовані на підтримку людей, що сьогодні захищають незалежність України.
Ви говорите, що досить складно просувається сам процес реформування, але експерти галузі і фахівці говорять про те, що саме освітня галузь може похизуватися тим, що є реальний приклад реформи. От що сьогодні ще необхідно, щоб можна було сказати, що ця реформа здійснена?
Справа в тому, що поки що реформа торкнулася фактично тільки вищої освіти. Але ми розуміємо, що основна кількість людей навчається в системі дошкільної, загальної середньої, професійної освіти. І ось там ми зараз працюємо над законом про освіту, ми повинні запланувати.
Це базовий буде закон, який...
Так, це буде базовий закон, з якого будуть випливати інші. Це є дуже складна і важлива робота, яку ми зараз здійснюємо. І нам потрібна комунікація, звичайно, з суспільством, тому що цей закон захоплює інтереси кожної родини, де є діти, де є молодь, яка навчається. І нам треба узгодити ці реформи, бо деякі з них будуть реально болючими. До речі, ще одна цікава річ, яку ми також розглядали в комітеті, це закон, який дозволяє розширити мережу приватних дошкільних закладів. Ви знаєте, яка зараз проблема з охопленням дітей дошкіллям? І держава в сьогоднішній ситуації не може собі дозволити збудувати нові великі дошкільні заклади. Але нам для цього треба піти, мабуть, шляхом, яким ідуть в інших країнах, коли розширюють можливості для приватної ініціативи, для маленьких приватних садочків, які не будуть дуже дорогими. Ось що важливо. Коли пересічна сім'я собі дозволить, якщо вона не може влаштувати дитину в державний садочок, все-таки заплатити за такий садочок. І для цього ми внесли законопроект, який дозволяє, по-перше, встановити таким дошкільним закладам пільгову оренду на рівні з комунальними навчальними закладами, тоді оплата за садочок зразу зменшується, а також давати можливість поза конкурсом їм отримувати комунальні приміщення для розгортання такого садочку.
І все ж таки, пані Лілія, скажіть, яким чином вдалося все ж таки забезпечити хоч якісь результати і чому по іншим напрямкам реформування країни цих результатів ми поки що не бачимо?
І Я переконана, що реформи – це не така проста річ, якщо особливо вони глибокі, що їх видно зразу на другий день чи навіть за один рік. Тому що справжні реформи, вони потребують, по-перше, законодавчого регулювання. Вони потребують розстановки людей, які здатні здійснювати ці реформи. І дуже часто це непопулярні кроки на початку, які сприймаються суспільством і оцінюються доволі з серйозним супротивом, тому що вони пов'язані із скороченням видатків, вони пов'язані з певними обмеженнями, що ніколи нікому не може подобатись.
Освітня галузь сьогодні виявилася найбільш такою компромісною в країні.
Я думаю, що ми почали з закону про вищу освіту, а закон про вищу освіту, він навпаки дає більше автономії вищим навчальним закладам, він дає їм більше можливостей, і в зв'язку з цим тут якраз таких непопулярних реформ значно менше. Але я мушу анонсувати, що коли це стосується, наприклад, всього закону про освіту, то там ми будемо мати більшу кількість непопулярних реформ. І, мабуть, мистецтво управління і комунікації між урядом, парламентом і людьми, всім суспільством полягає в тому, щоб ми чітко розуміли, що якщо ми зараз мусимо задля чогось поступитися, так, щось пережити, якісь труднощі і складності, які ми будемо мати результати через 3, через 5 років, які нові бонуси це дасть сьогодні для нас, для наших дітей, майбутніх поколінь.
А в контексті децентралізації, яка є пріоритетом, зокрема і цього року, чи робиться щось для того, щоб у місцевої влади було більше можливостей, зокрема, впливати і на освітню галузь на місцях?
Так, і це був предмет величезної дискусії боротьби, зокрема в бюджетному комітеті, тому що стверджують, вперше фактично освітня субвенція, яка йде від Міністерства освіти і науки, включає тільки загальноосвітню діяльність і не включає дошкільні і позашкільні заклади зовсім. І для нас було дуже важливо пересвідчитися, що органи місцевого самоврядування можуть зібрати таку кількість податків, щоб потім покрити це. Зверніть увагу, що вони зараз на початку перший квартал року ще не зібрали цих податків, і їм дуже складно. Тому до бюджетного кодексу внесено певна низка змін, яким чином органи місцевого самоврядування можуть компенсувати з бюджетів різних рівнів ці видатки. Зокрема, це також стосується дошкільної освіти, тому що колись дошкільна освіта управлялася, наприклад, селищної ради. Тепер її підняли на район і опинилася дошкільна освіта в такому міжсезонні, коли райони не до кінця розуміють, що з нею робити, і селищні ради. Зараз є можливість, коли селищні ради можуть далі управляти дошкільними закладами. Тобто оці проблеми перехідного періоду ми постаралися частково вирішити змінами до бюджетного кодексу.
Ну і чи не найболючіші питання, чи не найбільше нарікань в новому бюджеті щодо замороження та певного оподаткування пенсій та зарплат, от саме в галузі освіти, яка ситуація?
Звичайно, нічого приємного в цьому немає, і ситуація є дуже і дуже складна. Те, що сьогодні нам вдалося в процесі переговорів піти на те, що пенсія у працюючих пенсіонерів скорочується тільки на 15% в тому випадку, якщо пенсія не менше 1,5 прожиткового мінімуму, це важливо, тому що, на жаль, у системі освіти, особливо в дошкільників, у вчителів, дуже низькі пенсії. І це є важлива ситуація. Що мене також дуже хвилює, це те, що часто наші пенсіонери, особливо професорсько-викладацький склад, доктори наук, професори, вони працюють на 0,25 ставки, тобто на дуже маленьку кількість, насправді, заробітку, який вони можуть отримувати в університеті. Але саме вони можуть бути керівниками в докторантурі, в аспірантурі, керівниками робіт. І от зараз вони стануть перед вибором, чи їм працювати, чи все-таки чи зберігати 100% пенсію. Ми побачимо, як це буде відбуватися, тому що для нас важливо не втратити той науковий потенціал, який сьогодні ще зберігся в науці і освіті. Тому що, наприклад, у сфері науки ми маємо таку дірку вікову, коли в нас є люди похилого віку, люди старшого віку, пенсійного і зовсім молоді люди. А середнє покоління в зв'язку з хронічним недофінансуванням науки в більшій своїй частині виїхало за кордон. І так важливо, щоб ми змогли зберегти баланс між цією фінансово-економічною кризою і цими болючими реформами, і тим, щоб ми не вихолостили те, що ще збереглось найкраще в освіті й науці.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостею студії була голова Комітету з питань науки і освіти Лілія Гриневич.
Дякую.
Залишайтеся з парламентським і надалі.